Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Абетка в загадках. Дім, де літери живуть, здавна азбукою звуть. Літери ти повивчай, у склади їх поєднай. Як складеш вже у слова, розпочнуться вмить дива. Все зумієш прочитати, що читають мама й тато, назви вулиць та казки, вірші та товсті книжки. Про русалочку чарівну, про ягу стару й страшну, і про лицарів чудових, і про гномиків казкових. Тож ні маму, ані тата, ні сестричку, ані брата не проси та не чекай, просто сядь та почитай. Птах розправив дужі крила, величезні, мов вітрила. Гляньте-но, кричить матрос, там у небі шубка ніжна та м'якенька, і пухнаста, і руденька. Хто шишки й гриби збирає, вправно по гілках стрибає, і не сколихнеться гілка, як стрибне на неї. Говорила птиця чорна, я весела, я моторна, довгий дзьоб та довгий хвіст, я й співати маю хист. Я прекрасна, я вродлива, приязна, розумна, мила. От якби ж то ще корона. Хто так хвалиться? І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак, я сердитий птах. Він живе в пустелях й горах, у печерах або норах, має сотні голочок, довжелезних колючок. Якщо хтось його злякає або хижий звір чекає, всі голки підніме враз. Не їжак, а Довгошиїй, довгоногий, мчить, як вітер вкрай дороги, тільки куряву здіймає, птах, однак, цей не літає. Має голову маленьку, вкриту пухом всю чорненьку, схожий пух на діадему. Познайомтесь, це птах. Невеличкий в нього зріст, в темних смугах пишний хвіст. Кличуть звіра полоскун, бо відомий він чистун. Мити, перш ніж взять до рота. От так звичка у. Довгі ноги, дивний хвіст, ну у цього звіра й зріст. Ця тварина наче кран, в гарний вдягнена каптан, темно-жовтий, золотистий, візеруночок плямистий, шия довша, ніж дві шафи. От так шия у. Гей, погляньте, дикі коні, схожі коні ці на поні, і маленькі, і гривасті. Та чому вони смугасті? Білі смуги, наче ребра. Здогадались, хто це? Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан, галасливий в нього крик. Здогадались, це? Як заб'єшся чи впадеш, як колінце обдереш, щоб загоїть без турбот, діставай-но швидше. Що за звірі залюбки носять шубки колючки, а на голочках скарби, листя, яблука, гриби, ці кумедні диваки, звичайненькі.
І у лузі, і на полі випасається на волі, їсть кульбабки й конюшину, напоїти, щоб дитину, найсвіжішим молочком, найсолодшим, мов з медком. Звуть її ще дереза. Ви впізнали це? І пухнаста, і руденька, а яка ж вона хитренька, і їжак її боїться, найхитріший звір. Шубка сіра, хвіст довгенький, голос тихий та тоненький, чорні очі намистинки, що блищать, немов жаринки. Хто тремтить, як бачить кішку? Звісно, загадка про... Десь у далекій Африці, де літо цілий рік, в жаркій спекотній Африці не кожен жити б зміг. Погляньте, що це в озері? Кумедна голова, і вуха є, і очі, а ніс його нема? І вуха є, і очі є, а замість носа ріг. У озері від спеки сховався. Джж, тонесенько дзижчить, намагаючись вкусить. Любить і варення, й мед, залітає у буфет. Як рукою відмахнеш, як від меду відженеш, жалить боляче й куса. Це смугаста зла. Чудернацьке це звірятко, наче крихітне лошатко, довгий хвіст, хвиляста грива, дітлахів везе дбайливо. Мріє сильним стать, як коні, невеличкий, чорний.
Чув, живе у лісі кішка, на левицю схожа трішки, шубка димчасто руда, вся плямиста до хвоста, швидко бігає й стрибає, тихо крадучись ступає. Звіра цього стережись, бо не кішка це, а лісом в темряві літає, хугу-хугу промовляє. Велетенська голова. Здогадались, це дзьоб великий та міцний, голос сильний і гучний, має пір'ячко барвисте, темно-синє, золотисте. Кажуть, дятлу він рідня, любить ягоди й банан, це строкатий птах. І не звір це, і не птаха, і не риба, й не комаха. Він не ходить, не літає, по деревах не стрибає. Ти, напевно, відгадав, що тварина ця пір'я вбраннячко розкішне, золоте, барвисте, пишне, ходить гордо, наче пан, дивний красень, птах. Величезні дві щоки, в нього більші за боки. Хто в полях зерно збирає та на зиму запасає? Здогадались? Певно, так. Ну, звичайно, це цілу нічку він не спить. Увесь час цвірчить й цвірчить. Через це нічний пустун називається. По землі повзе повільно, у водичці плава вільно. Кажуть, мудра розумаха. Хто це, дітки?
Довгі лапи, волохате і губате, і вухате, по гілках весь день стрибає та смачні плоди зриває, їсть банан й кокос гризе, це звірятко. Далі літера німа, в неї голосу нема, та про її м'який характер лине слава недарма. У озерах та річках на усіх наводить страх. Знають лиш йоржі науку, як їм підманути. Лється вечоровий спів поміж парків та полів, звеселяє сад лісок, голосистий птах. В стілах він стоять не звик, горб маленький є на спині, бик живе на верховині, у далеких синіх горах, величезних неозорих. Чув про нього, мабуть, всяк. Цього звіра звати. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.